Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге березня. В ефірі «Чернівецький репортер». В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно у цій порі наші журналісти розкажуть про головні події цього дня. Наразі ж короткий анонс. Початок справжньої весни на Буковині відкладається до квітня. Судмедексперти Чернівців зможуть покращити якість своєї роботи за допомогою нових приладів. Початок справжньої весни на Буковині відкладається до квітня. За даними гідрометеоцентру, до кінця наступного тижня в області утримуватимуться морози. Навіть вдень падатиме сніг. Всьому виною холодний циклон, що перемістився з Балкан на територію Західної та Північної України. Сильний мокрий сніг почав засипати Чернівці та область ще з вечора. Пересічні перехожі та водії скаржаться на негоду та глибокі калюжі, які неможливо не обійти, ні об'їхати. В посиленому режимі працюють не лише комунальники, але й рятувальники. Як повідомили в управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій, в області розгорнуто чотири мобільні рятувальні пункти, де люди зможуть обігрітись та отримати першу допомогу. Яких сюрпризів від погоди чекати буковинцям в найближчі дні та які лиха вже накоїла стихія, дізнавались журналісти Чернівецького репортера.
У полон сніжної бурі знову потрапила Західна Україна. Сьогодні значну частину держави накрили снігопади, заметілі та дощі. Державна автоінспекція закликала водіїв не сідати за кермо без нагальної потреби, щоб не ризикувати здоров'ям та технікою. Всьому виною негода, яка, лютувавши спершу на заході, а потім на сході держави, дісталася Чернівецької області. Окрім сильного вітру, знизилася й температура повітря.
Зміну такого снігопаду і, і місцями у нас відмічається вже налипання мокрого снігу, відмічатимуться хуртовини. Ну і разом з тим знизяться температури. Якщо зараз у нас вони близькі до нуля градусів, то поступово вже завтра протягом доби вони будуть в межах п'яти-десяти градусів морозу, а вже на ранок неділі та понеділок на, на, ми очікуємо на рівнині десять-п'ятнадцять градусів нижче нуля, в горах знижуватиметься до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів нижче нуля.
Тетяна Негадайлова таке раптове повернення зими пояснює впливом балканського циклону.
По мірі того, як циклон буде поступово відходити на північний схід, у нас буде змінюватися переніс, переміщення повітряних мас, і ми вже поступово попадаємо в більш холодний сектор цього циклону. Дощі в нас перейшли в снігопади. Ось такі сильні снігопади у нас утримуються практично до завтрашнього ранку.
В посиленому режимі працюють і рятувальники. З метою попередження можливих заторів, ускладнення руху, а також надання допомоги людям, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розгорнуло на території області чотири мобільних рятувальні пункти. Вони розміщені в Хотинському, Новоселицькому районах, а також поблизу села Тарашани.
В цьому пункті постійно чергують Спеціальна техніка підвищеної прохідності, тягачі, а також особовий склад рятувальників. В разі необхідності готові надати допомогу, хто буде потребувати. Крім того, в цих пунктах розгорнуто намет, пункт обігріву, де також можна зігрітися, випити чаю і перебути холодну пору.
В разі необхідності рятувальники готові залучити додаткову техніку, а також мобілізувати особовий склад. До того ж, надзвичайники постійно моніторять ситуацію з погодою та готові до боротьби із наслідками негоди. Метеорологи запевняють, така холодна погода протримається на Буковині до кінця березня. Тих, кому дуже треба їхати в далеку дорогу, просять заправляти повний бак пального і брати із собою ковдри та додатковий теплий одяг. Справжня весна прогнозується не раніше перших днів квітня. Олександр Куркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До нас в редакцію позвонила жіночка і повідомила, що на вулиці двадцять восьмого червня впало дерево прямо на дроти, швидка не може проїхати. Ми з оператором дісталися місця пригоди буквально за сім хвилин, але ем ен есники були швидші за нас. Коли ми приїхали, дерево вже прибрали працівники Зеленбуду, а працівники обленерго починають лагодити дроти та відновлювати пошкоджене енергопостачання.
По адресі двадцять восьмого червня, шістдесят четвертий номер, упала акація на лінію електропередач. І силами Ем Ен Ес і Зеленбуду було усунуто дерево. І зараз будемо відновлювати лінію.
Численні скалки, гілки та обламаний стовбур дерева – ось усе, що розповіло про акацію, яка росла кілька десятків років на вулиці двадцять восьмого червня трохи нижче університету. Місцеві жителі кажуть, їм пощастило, що дроти, які зачепило дерево, обвалилися не на будинок чи автівку, а просто неба у мокрий сніг.
Ми сиділи там наверху, тут сусіди, і сильний гул, так як землетрус. Я нічого не зрозуміла, чую, тут іскри сипляться, і всі провода шатаються і повалилися.
На місці пригоди працює чергова бригада обленерго. Для того, щоб відновити електропостачання, їм треба обрізати гілки сусідніх дерев вздовж усієї лінії обриву, прибрати обірвані дроти і прокласти близько ста метрів нового кабелю.
Зараз без накрою підстанції відключений вивод. Зараз будемо приступати до роботи. Я думаю, що години дві-дві з половиною ми це справимося і подамо напругу споживачам.
Працівники обленерго також розповіли, що зараз усі бригади знаходяться в режимі посиленого чергування. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Із погіршенням погодних умов обласне управління Державтоінспекції працює в посиленому варіанті несення служби. Для надання допомоги учасникам дорожнього руху задіяно дев'яносто співробітників ДАІ та сорок п'ять патрульних автомобілів. Стан доріг регіону контролюється цілодобово.
Я хотів би звернутися до водіїв, до усіх учасників дорожнього руху у разі виникнення складних погодних умов Негайно телефонувати на спецлінію сто два або на телефон чергової частини п'ятдесят два п'ятдесят чотири сорок шість. Якщо у разі виникнення яких-небудь ускладнень, труднощів, Державтоінспекція завжди приїде і надасть вчасно допомогу.
Наразі інформують в обласному управлінні Державтоінспекції, рух транспортних засобів обмежено у чотирьох західних регіонах – це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська та Хмельницька області. У Чернівецькій області звернень стосовно ускладнень дорожнього руху на окремих ділянках автодоріг станом на шістнадцяту годину не надходило. Автівок, котрі знаходяться у сніговому полоні, на дорогах державного значення немає.
Якщо, не дай Бог, будуть якісь е, ускладнення з транспортом, е, з пальним, е, на Буковині працює п'ять стаціонарних постів, де водії можуть під'їхати біля стаціонарних постів, е, поставити свої транспортні засоби, е, зайти в приміщення стаціонарних постів, погрітись і чи підзарядити батарею, попити чаю і таке інше.
Крім того, інспектори ДАІ закликають водіїв перевірити технічний стан автомобіля, користуватися пасками безпеки, не перевищувати швидкість, дотримуватися безпечної дистанції та правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки. В умовах недостатньої видимості, туману, сильного снігопаду або дощу рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Набагато гірше могло закінчитися Д Т П, яке сталося на вулиці Івана Франка близько шостої години вечора.
Ну тут даже колея видна, как его вынесло, а потом у него, видно, припадок случился, и это, и он стукнулся, прям такси ехало, и он прям стукнулся.
Автівка, в яку врізалась іномарка, належить одній з міських служб таксі. Жінка-водій надзвичайно перелякалась, коли побачила, як на неї несеться біла «Тойота Кемрі», а тому і досі не може отямитися. Працівники ДАІ, які прибули на місце Д Т П, нічого поки що сказати не можуть. Кажуть, слідство покаже. Водій Дачія Логан також перебуває в шоковому стані. Його версія – поганий день. Втратив на мить свідомість, отямився вже коли його дістали з машини перехожі. Пробка, що утворилась на Івана Франка, також поступово роз'їхалась. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій області протягом останніх трьох років реалізують експериментальний проект комплексної допомоги постраждалим від торгівлі людьми. Двоє осіб вже отримали статуси постраждалих, ще двоє наразі оформлюють документи. Про співпрацю соціальних служб, державних та правозахисних органів і громадських організацій у наступному відеосюжеті.
У цьому році Україна головує в О Б С Є, тому інтерес світової спільноти до досвіду наших громадських організацій у сфері протидії торгівлі людьми значно посилився. До цієї категорії відносять осіб, які постраждали від сексуального насильства, фізичного, наприклад, вилучення органів, чи примусової праці. Зараз в області офіційний статус «жертва торгівлі людьми» мають двоє осіб, ще двоє збирають відповідні документи.
Це тільки вершина айсбергу чотири особи. Якщо б ми говорили кількість осіб, які, які постраждали в, власне, в цих, в цьому напрямку, інших злочинів, які пов'язані з торгівлею людьми, я говорю про шахрайські схеми, то їх значно більше.
У Чернівецькій області обов'язки допомагати жертвам шахраїв покладено на правоохоронців, соціальних працівників та громадські організації. Причому зараз усі ці служби діють спільно. Наприклад, до притулку у Чернівцях звертаються не лише чернівчани. Прихисток там можуть отримати жителі будь-якого міста України і не тільки.
Притулок надається на дев'яносто днів, це три місяці. В разі необхідності цей термін можна продовжити, в залежності від того, яка ситуація склалася в особи. От, забезпечуємо харчу-, одне харчуванням. На даний час це один обід у день, але за допомогою спонсорських коштів, за допомогою меценатів ми додатково до-, додаємо різні сухпайки, різні продукти для того, щоб було повноцінне харчування.
Також у притулку допоможуть зі збором документів, юридичною, соціальною та психологічною консультацією. Часто люди бояться звертатися по допомогу, вважаючи, що не отримують суттєвої. Втім, вони можуть розраховувати принаймні на одноразову матеріальну допомогу у розмірі мінімальної заробітної плати. Також статус жертви торгівлі людьми допоможе отримати необхідні довідки про стан здоров'я, наприклад, оформити інвалідність. Законодавством України прописано також покарання фізичних осіб за вчинення злочинів у сфері торгівлі людьми. Однак юридичним організаціям не загрожує навіть штраф.
Якщо і є певне майно, яке арештовується і вилучається на користь держави, то, на жаль, для осіб, які постраждали від торгівлі людьми, компенсація в цій частині поки що є тільки на папері.
Чернівецька область – край, де багато заробітчан. Переважна більшість із тих, хто виїжджає за кордон, знають про шахрайство у сфері торгівлі людьми. Однак вважають, що саме з ними нічого подібного не трапиться. Фахівці зазначають, від непередбачуваних обставин ніхто не застрахований. Тому перед від'їздом з рідної країни варто все ж таки проконсультуватися зі спеціалістами. Береженого Бог береже, як то кажуть. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Судмедексперти Чернівців зможуть покращити якість своєї роботи. Днями у розпорядження обласного бюро судово-медичної експертизи надійшли нові прилади – дев'ять мікроскопів та газово-рідинний хромограф, без якого судово-медичні експертизи алкогольного сп'яніння та концентрації алкоголю в крові неможливо було б проводити.
Працівники обласного бюро судово-медичної експертизи протягом п'яти років добивались від обласної влади виділення коштів на нові прилади, оскільки деякі з тих, з якими працюють судмедексперти, з плином років можуть вийти з ладу, як, наприклад, двадцятирічний газово-рідинний хромограф, на заміну якому днями придбали новий «Кристал дві тисячі», вартість якого становить двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Такий прилад є тільки один, тільки у нас. І якщо б, не дай Бог, не закупили цього приладу, і прилад, який є у нас старого виробництва, якщо б вийшов би з ладу, то судово-медичні експертизи алкогольного сп'яніння, концентрації алкоголю тих водіїв, які затримують в нетверезому стані, і ми не мали би можливість в області виконувати дану функцію. Завдяки цьому, що в нас тепер є старий прилад, який повірений і ще працює, і новий прилад, який ми закупили, в такому випадку область забезпечена даним приладом для виконання функцій визначення кількісної концентрації не тільки алкоголю, а наркотичних засобів і інших наркоти... і інших токсичних речовин.
Також три відділення Чернівецького бюро судмедекспертизи, судово-медичної гістології, імунології та цитології одержали нову мікроскопічну техніку, вартість якої склала дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Для проведения судебно-гистологического исследования изготавливаются срезы внутренних органов, которые после этого эксперты-гистологи исследуют микроскопически, то есть при помощи микроскопов. Это новые микроскопы с хорошей оптической системой, которые позволяют нам улучшить нашу работу, делать ее более качественной.
Наразі працівники судово-медичної експертизи продовжують комп'ютеризувати роботу, а також планують згодом докупити апарати для автоматичної проводки тканин та санні мікротоми. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Обміняти знання з географії на подорож до Європи пропонують старшокласникам-учасникам Олімпіади турнір за Грінвічем. Переможець, який пройде усі три тури, виграє путівку на двох осіб до Відню та Будапешту. Призер другого місця отримає планшетний комп'ютер. Інші ж нагороди не менш цікаві. Взяти участь у цьому змаганні можуть учні восьмих, дев'ятих та десятих класів. Потрібно їм для цього тільки доступ до інтернету.
Ідея провести учнівську олімпіаду серед старшокласників виникла у працівників туристичної агенції «Greenwich Tour» після аналогічної акції на Східній Україні.
Аналогичный конкурс уже проходил в городе Артемовске в Украине. И организатором э, турнира в Артемовске выступила тоже туристическая компания, это наши партнеры по сети. Вот. И мы подумали, почему бы аналогично не устроить в нашем городе для наших школьников.
Для того, щоб взяти участь у конкурсі, треба заповнити анкету на сайті Greenwich C V U A і дати відповідь на запитання першого туру.
Питання насправді були нескладними, адже ці запитання демонструють розвиток людини.
Ті, хто правильно відповів на запитання першого туру, автоматично потрапляють у другий. Усі питання будуть викладені на сайті, однак журі каже, скопійовані з інших сайтів відповіді на них одразу помітять.
І взагалі такі конкурси, вони ну, якби заохочують дітей до вивчення предмету. Це якби такий додатковий стимул для опрацювання ще додаткової літератури, додаткової інформації.
Хочется увидеть как можно больше творческого подхода детей для того, чтобы оценить не знания из интернета, вот, а их личные знания, творческий подход, как они могут дать ответ на тот или иной вопрос.
Організатори кажуть, зареєструвалося вже більше сотні старшокласників. З них сімдесят пройшли у другий тур. Він триватиме з тридцятого березня до п'ятого квітня. Останній третій тур відбудеться двадцятого квітня у приміщенні географічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Такий розрив у часі пов'язаний з тим, що спочатку організатори планували обласний конкурс. Однак до участі у ньому реєструються старшокласники із інших областей, наприклад, Тернопільської та Івано-Франківської. Учасникам-фіналістам потрібний буде час доїхати, та й журі встигне визначитися з фінальними завданнями.
Организация второго и финального конкурса нам помогают преподаватели университета, это делают учителя э, школы. Соответственно, э, мы надеемся, во-первых, на объективность, это самое главное, самое важное.
Результати географічної олімпіади планують оголосити у день фіналу. Тоді ж нагородити переможців головними призами – путівкою до Європи, планшетом і ще багатьма цікавинками. Вчителі переможців також отримують заохочувальні призи – комп'ютерну техніку для аудиторії. Зареєструватися для участі у цьому конкурсі можуть учні восьмого, дев'ятого та десятого класів, заповнивши анкету на сайті Greenwich C V U A до тридцятого березня. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Парад планет у вигляді конкурсу «Красунь» провели у Чернівецькому вищому професійному училищі радіоелектроніки. Вісім дівчат змагались за титул найкращої, найерудованішої та найгарнішої. Схожий конкурс проводять вже не вперше. Щороку до його підготовки та безпосередньої участі у ньому приєднується все більше і більше вихованців. Генрієта Беух розкаже більше.
Конкурс краси приурочили до такої нашумілої події, як кінець світу. Чимало пліток було про те, що це трапиться, коли усі планети сонячної системи вистроються в один ряд. Але цього таки не сталося. В свою чергу організатори даного дійства вирішили довести, що краса – це таки рушійна сила. Хоч і після того, як красуні з училища радіоелектроніки вишикувалися в ряд на дефіле, нічого не взірвалося, але у залі здійнялися бурхливі овації.
Нам подобається те, що наші дівчата, яким чотирнадцять-п'ятнадцять років, вже починають готуватися, так сказати, до дорослого життя. Вони вже вміють приводити себе в порядок, вони знають, як правильно треба говорити, ходити. Ну і, в принципі, це ще дисципліна для них.
Однією з учасниць цьогорічного конкурсу краси в училищі радіоелектроніки була вісімнадцятирічна Мар'яна. Дівчина завдяки ексклюзивній сукні перевтілилась в планету Марс. Ідею щодо своєї сукні вигадала разом із подругою, а весь свій виступ готувала близько місяця. Для себе участь у такому конкурсі вважає чималим досягненням.
Я хотіла попробувати себе як нову, як особистість, нову, щоб відчути, як це на сцені можна себе проявити.
Оцінювати цей конкурс запросили чимало людей, які розуміються на жіночій красі. Це і стилісти, перукарі, звичайно, і керівний склад училища. Але головою журі обрали відомого юриста.
Приємно від того, що таке дійство проходить в стінах професійно-технічного закладу. Ця система освіти потребує великої уваги нашого суспільства і дуже правильно вчиняють керівники даного навчального закладу про те, що проводять такі конкурси. Наші жінки, дівчата найкращі у світі, я не раз мав можливість в цьому переконатися, вони майбутні матері, дружини.
Впродовж кількох годин найкращі дівчата цього училища показували свої таланти, захоплювали ними усіх присутніх у залі і, звичайно ж, журі. Кожну з них відзначили, адже вони були дійсно кращі з найкращих. Кожна з учасниць отримала своє почесне звання, а також цінні подарунки. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це все. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось!